І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Високий Херсон на ОБ'ЄКТ 140, режим натиск, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так. ОБ'ЄКТ 140. І бачимо, що 3D-стиль такий цікавий, так? Така антена, ну, <laughs> як Ейфелева вежа височезна. Ну, напевно, для того, щоб передавати інформацію та отримувати інформацію <laughs> на великих дистанціях. Ну, це так, це такі думки вслух, так? І я бачу, що грає теж кваліфікацію, і будемо дивитися, як він буде цю кваліфікацію проходити на Ель-Халлуфі. Тут на Ель-Халлуфі, ну, на Ель-Халлуфі теж бачимо, що будуть грати всі навколо бази. Лише наш герой так поїхав, зробив такий, знаєте, хід конем, так скажемо, <laughs> так, зробив, поїхав навколо респу суперників, в тили, так скажемо, зайдемо. І будемо там перехлопушувати. А це такий перехлопушувальний СТшка, так, у нас перехлопушувальна. Чому? Тому що зведення дуже чудово, перезарядка дуже швидка. Так, альфіще не таке велике, там, наприклад, як 433, так? Але, ну, за рахунок КД ти дуже нахлопушуєш. Снайперська, і плюс вона може бути як штурмова, тому що вона дійсно танкує. Це броньований танк, до речі. І під чудовими кутами ВЛД та НЛД. Башта дуже сильна. Ну, багато переваг в цій СТ. Так, там ще один намагався захопити базу. Ну, це невірний варіант. Тут треба їхати все ж таки битися ось там, де зараз тяжі б'ються. І це у нас буде, мені здається, непогано нахлопушувальний бій. Чи перехлопушувальний, так? <laughs> Ще да. Поїхали далі. Вже два вороги знищено. Вже, ну, поки що 900 настріляно, у нас, я скажу, альфіще не таке велике, так? Але, в принципі, 320, непогано. І ми заходимо в тили суперників. Такий неочікуванчик для ворогів. Уже знітився на суперконкверу, він так впевнено виїжджав на гірку, думає, зараз я там як почну перехлопушувати всіх. <laughs> Тут ззаді вже починають по простонародному взад настрілювати. 3-2 по бою, все чудово, в принципі. З поліпшеним поки що настроєм. Але великої переваги по ХП немає команд.
І тут два танки. Ну, це буде, я ж кажу, це буде як клондайк. Чудовий такий маневр зробив. Знаєте, от мені подобається, коли гравці ну, грамотно обирають план на бій, так, зразу ж вони розуміють, що буде відбуватися в цьому бою. Так. <laughs> З підпалом ще й дав. І демеджі вже настріляв нормально. 5-3 не в нашу користь. Так. Такі качелі, так? То в одну, то в іншу сторону. І вже тут один Маус лише залишається. Треба йому допомогти. Об'єднаємося. Там Юра на Маусі грає, так? Потрапив на YouTube канал Гравець UA за рахунок нашого героя. <laughs> Вже треба трішки обережно. Так, оцей суперкінь. Він теж, він пам'ятає, що йому в корму постріляли. Отже, він буде злючий такий. Злий, злючий. І знову, дивіться, грамотна яка гра, не заїжджає на захоплення. Так, там поки що Маус тримається, вони чомусь не дуже сильно так на нього виїжджають, два коня. Якби вони зразу ж виїхали, то вони б його перехлопушили. Три коня залишаються у суперників. І знову ми заїжджаємо в тил. Ну, неочікувано було для суперників, вони ж думали, що там десь прикриває 140 ззаді Мауса. Знову зараз знітяться. Чудово. Ще й з критом. 3200 вже настріляв. Ну, я думаю, десь 5... А, ну 5 тисяч не буде. 4 тисячі точно буде, так? Там вже вони шотні-шотні. Їдемо, летимо, просто треба допомогти братішу. Ну він тримався, він зробив свою справу, так, на Маусі? Все для ради перемоги. Намагається закрутити, ще артудар пройшов. Чудово. І залишається один суперконкверор. У нас буде 5 ворогів знищено. У нас ХП багато, ми можемо з ним навіть дуельну дуеліще таку зарубіще влаштувати. Ну і 4000, так як я казав, буде демеджу. А той суперконкверор, він десь знітився. А, він тільки приїхав. Він думав, там вони впораються, вони не впораються. Він, напевне, вишукував нашого героя, він думав, що звідти приїде. <laughs> А наш герой тут всіх перехитрив. Всю команду суперників перехитрив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.